Малята, сьогодні ми пограємо з вами в гру «Порахуй та назви». Це хто? Правильно, один горобчик. А тут їх скільки? Правильно, чотири кого? Горобчика. А на цій картинці хто зображений? Правильно, одна ворона. Порахуйте далі картинки. Скільки ж їх тут? Так, тут три кого? Ворони. А оце хто ж такий маленький? Правильно, одне каченя. А тут скільки їх багато. Порахували скільки? Правильно, п'ять кого? Каченят. Правильно, молодці. А може, у вас вдома є якісь інші картинки? Роздивіться їх, порахуйте та назвіть. Порадуйте своїх татусів та матусь.